Ще в минулому столітті нарциси покривали землі Мукачівщини, Тячівщини, Рахівщини. Та в зв'язку з інтенсивним господарюванням у радянські часи квіткова мапа значно звузилась, і нині масове цвітіння нарциса можна спостерігати тільки в Хустському заповіднику.
Честно, меня поразила вот эта вот долина, эта красота, это величие. И этот маленький цветочек, маленький цветочек, он несет такой позитив. Я как-то вот пыталась сфотографировать поближе этот цветочек, и там один единственный очень близко рос от дороги, я его увеличила в большом таком размере. Вы знаете, я в нем увидела королеву цветов.
Когось із відвідувачів заповідника захопила кожна окрема квітка. Та більшість туристів не приховують, сподівались побачити цвітіння нарцисів у грандіозних масштабах, а цього не трапилося.
Перший раз то вразило, але як по розказу вчителя, то напевно було тут гарніше минулого року.
І надіялися, що ми тут побачимо красу таку, як на відкритках показують, як спостерігали мої колеги 2 роки тому. Вся долина була біла, а тепер лишилися одні клаптики білих нарцизів. Шкода, що так все знищено. Що витоптують, є стежки, де витоптано, зірвано.
За порядком на території заповідника у час цвітіння стежать десятеро охоронців із тутешнього і сусідніх лісових господарств. Серед них пан Іван каже, з 1 травня, а саме тоді стартував сезон, хапати туриста за руку довелось із півтисячі разів.
Багато людей сюди приходить і просто просяться, щоб їх пустити у квіти, щоб вони там полежали, сфотографувалися. Ну, а якщо це дозволити, то ви самі знаєте, що просто через навіть декілька годин така маса людей, якщо піде на ці квіти, кожен сфотографірується, там нічого не залишиться, крім зім'ятого, пом'ятого і місця.
Та не лише зривання і витоптування нарцисів згубно впливають на популяцію рослини.
З таких факторів, що шкодить, перше, це, значить, гідрологічний режим порушено долини нарцисів. Його треба встановлювати, над цим працюють наші працівники і дирекція заповідника. Друге питання – це верби. Раніше це були землі закріплені за громадянами. Значить, вони там і вирубували верби, і косили траву.
Отже, відразу після завершення сезону працівники заповідника приступають до боротьби з вербами, які забирають від нарцисів життєдайну вологу. Паралельно ведеться робота з відновлення гідрологічного режиму. Для цього вже встановлено 4 шлюзи і ще необхідно 2. Якщо зі захисними заходами не зволікати, кажуть природознавці, долина нарцисів має всі шанси повернутися до свого первісного вигляду вже за 3-4 роки.